Тетяна Тітаренко. Вона існує. Коли ви вперше сильніше стискаєте долоньку найвродливішої дівчинки в класі, а маленьке серце ледь не вистрибує з грудей від радості та абсолютного щастя. Чи коли отримуєте від хлопчика-бешкетника записки із зізнаннями, ділите з ним яблучко на обід і парту на уроках. Коли втікаєте на першу у своєму житті дискотеку, танцюєте перший танець, уперше затримуєтеся і повертаєтеся додому далеко за північ. Коли зірки лічите, торкаєтеся, цілуєтеся, віддаєтеся почуттям пристрасті. Любов існує у списаних від першої до останньої сторінках щоденника. Вона втілюється в кумедних м'яких іграшках, дивних дрібничках та сувенірах, цінних для вас, у квитках на потяги і літаки, у збережених чернетках телефона, повідомленнях і листах, так, у листах, написаних від руки. Вона назавжди впіймана в кадри сонячних світлин, дитяча, юна, доросла, зріла. Вона одна і водночас її багато. Любові, яка приходить у наше життя з першим подихом і залишається з нами назавжди. Навіть якщо ми завершуємо земний шлях, нас пам'ятають і люблять ті, хто продовжує жити. Любов існує. Коли ви тонете в обіймах, коли щоночі шукаєте спину, аби притулитися і зігрітися, коли ви слухаєте пісні, разом відкриваєте нові місця, мовчки їдете нічним містом. Любов існує навіть тоді, коли хтось іде від вас або ви залишаєте когось. Вона живе спогадами. Пам'ять нагадує, вона була і буде. Просто треба здобути ще один досвід. Так влаштовано світ. Любов існує, коли ви народжуєте дитину, коли ви народжуєте багато дітей, гарних, смішних, вередливих. Не ви продовжуєтеся у ваших дітях, а любов множиться. Любов існує, якщо ви не народжуєте дітей, а даруєте дім дітям, позбавлених батьківського піклування, коли обираєте бути мамою чи татом. Та існує тоді, коли ви обираєте бути самі.
Любов існує, коли вам хочеться втекти на край світу, коли після чергового падіння вам укотре, як упертим дітям, хочеться піднятися з колін і йти, і знову вірити та відкривати серце. Любов існує. Тихо, голосно, яскраво чи гірко, вона квітне чи тисне у грудях, рветься назовні чи мовчки живе в думках, тече потоками сліз чи сміється найзаразнішим сміхом. Вона у сварках, у нічних розмовах, у пристрасному перемир'ї. Любов існує. Коли ви читаєте про неї, пишете, співаєте, коли з подругою смієтеся з пікантних жартів, вибираєте іграшки для дорослих, коли ділитеся красою, коли шукаєте красу і несете її у світ. Любов існує навіть тоді, коли здається, що світ безповоротно летить у прірву. Вона всюди, чекає свого часу, а ми чекаємо разом із нею. Нас вчили, що той, хто любить, повинен віддавати, а я вам нагадую, що той, хто любить, повинен і брати. Бо немає чуттєвішого та прекраснішого подарунка, ніж любов, ніж те, що вона створює, що з неї народжується та проростає. Любов – мить, любов – спалах, любов на все життя, любов – вічність існує.